Третій рік триває війна. Чимало українців наразі перебувають в полоні або ж зникли безвісті. Досить часто саме їх рідні стають жертвами шахраїв. Зловмисники користуються вразливим емоційним станом цих людей і вимагають кошти за неправдиву інформацію про місце перебування полонених родичів. Якщо у вашій родині сталася біда і ви не знаєте, як діяти, щоб не нашкодити та не потрапити на гачок шахраїв, ця інформація стане корисною для вас. Пам'ятайте, обмін полоненими є дуже делікатною темою, і підготовка кожного такого обміну не є публічною. Державні структури не вимагають гроші за визволення з полону військових у їхніх рідних. Не публікуйте персональну інформацію оборонців, зокрема дані військових частин та звання. Не передавайте свою особисту інформацію та документи стороннім особам. У випадку, якщо ви стали жертвою шахраїв або ж почали отримувати сумнівні повідомлення, негайно зверніться до поліції.